Поміж тими крутими горами ходила зоря. Ой, то ж не зоря, дівчина моя, з новенькими, ой, да відерцями по водицю йшла. З новенькими, ой, да відерцями по водицю йшла. Гей, лунай пісні на весь край, наші вишиванки вічно прославляй.
Героям слава! Понад усе! Понад усе! Понад усе!
По-перше, мені подобаються такі візерунки. Мені подобається, що це історично, народно, традиційно. Я би хотіла, щоб люди частіше носили такі речі. І хотіла би своїх дітей привчати до цього.
Because it's beautiful, traditional, and it reminds me the same kind of costume that we have in Scandinavia. I wear it on special occasions, so not so many, maybe 2 or 3 times. But I think it's very beautiful, and it's I would say, refreshing difference to our costumes. We have the same kind of designs, but our costumes are unfortunately exceptionally expensive, so I don't own one.
Червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
So I think it's much better to use the Ukrainian.
Героям слава! Героям слава! Героям слава!
Одна, єдина, соборна Україна! Одна, єдина, соборна Україна!
Раніше взагалі не уявляла, як у мене в гардеробі не було вишиванки. Зараз у мене їх вже 6 чи 7. Ось це остання придбана в Києві. Я думаю, досить актуальна для сьогоднішнього дня. Тому без вишиванки життя нема. Ми навіть Маркусіку мама вишила футболочку вчора, щоб він був в тренді з вишиванками.
Заводила.
Чим подобається? Ну, тим, що це наші традиції, які ми не повинні забувати. І вони мають свою символіку, в якій закладено все на добро, на добробут, на життя.
Усміхнеться доля. Співай. Тут наші воріженьки, як роса.
І покажем,
що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації! Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!